Данило Гетманцев заявляє про боротьбу з сірим ринком електроніки, який коштує державі десятки мільярдів щороку. На фоні заяв «Слуги народу» мережі Ябко, Авік та iPeople, попри численні обшуки та викриття, продовжують відкривати нові магазини, продаючи контрабанду в тіні від бюджету. Щоб обійти податки, вони використовують фіктивні ФОПи. Наприклад, Ябко має щонайменше 300 пов'язаних ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Продажі дроблять на мілкі суми, щоб уникнути порогу оподаткування, в той час як реальний обіг залишається в тіні, а податки у кишенях організаторів. Ще одна хитрість – оплата криптовалютою. У магазинах клієнтам пропонують платити біткоїнами чи ефіром через QR-коди, згенеровані прямо на місці, або ж просто скинути гроші на особисту картку продавця. Жодних чеків та слідів в банківській системі. Гроші виводять через криптобіржі, часто за кордон, де вони перетворюються на нерухомість, авто чи корпоративні права. Має місце і контрабанда. Усі згадані мережі завозять техніку нелегально. Митники і прикордонники отримують відкати від 50 до 200 доларів за партію, залежно від обсягу.